Вітаю, друзі, з вами Лемок. Що ж, пройшов я подію Ваффентрагена, відповідно, давайте забирати всі нагороди, дивитися, відкривати ящики і так далі. Отже, дає нам трошки пограти на вафлі десятого рівня. Не знаю, як вона зараз зайде о, в цьому в рандомі, ну подивимось. Значить, міць і слава, нашивочка. Ну, нехай буде тисячу бон. Взагалі по бонах ця подія дуже класна, тому що три тисячі бон і дало ящик гончаків. За пройдені всі задачі подавало мені також п'ять ящиків інженера і, відповідно, тридцять два ящики гончаків. Давайте відкривати спочатку із саможирних і потім уже будемо дивитися. Я не буду нічого пропускати, що дасть, то дасть. Так. І сто золота і день према. Отримати і активувати наступний. Так. п'ять тисяч вільного досвіду. Окей. Знову день прямо. Так, кредити трошки. Ну, бідно. Взагалі бідно. Так, кредити. І останній, нічого, по суті, так не дало, я так розумію. Три дня прямо, вау, жирно, ну окей. Загалом нічого цікавого я не отримав. Заробив п'ятсот золота і трошки днів прямо. Давайте заодно повідкриваємо в житті завдання, ящики. І не буду навіть анімацію показувати. Просто подивимося, що за них випадає. Отримати. Отримати. Про подію. Подія жирна реально на це, на бони. три тисячі бон за подію, яку можна пройти за сім діб. Ну, в принципі, це доволі непогано. А по нагородах, ну, в принципі, також п'ятсот золота плюс можливість випадіння доволі таки жирних призів, це доволі таки непогано. Ні, ну, ну це я не буду точно брати. Це просто знущання якесь. А, краще ще. О, це вже я розумію. Ще день прямо. Ну, днями прямо можна трошки себе забезпечити. Трошки срібла. Резерви, най буде. О, ні, дякую. Тому подія, в принципі, цікава. Тільки що було ж. Подія, в принципі, цікава, проходити можна. Однак нагороди. У, це непогано. Це дуже круто, друзі.
Е, ну, давайте я буду заміняти. Ну, не краще, але най буде. Так, най буде. Най буде. Ну, трошки пофармлю зо- цього срібла, трошки золота. До речі, моєму знайомому з клана випало двісті тисяч вільного досвіду, що доволі таки жирно, ось цих от безкоштовних коробочок. Тому вважаю, що, в принципі, непогано. Комусь реально випадав танчик з безкоштовної. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що знайдуться такі люди, в яких реально випали а, танчики за безкоштовні коробочки. Їх будуть одиниці, але все ж таки подія цікава, жаль, що це останній її запуск, якби. А так, було б доволі непогано. Так. Ну, в принципі, я позабирав то, що можна було. Все, подія пройдена. Більше грати не бачу сенсу ніякого. Хіба що за кастоміза... кастомізацію з минулих е, запусків, в принципі, якщо в когось немає якогось стиля, то, в принципі, можна і пограти. Отже, такі от справи, друзі. За сім діб можна пройти цю от вафлю. А в подальшому будуть ще відео відкриття з іншого аккаунту. Подивимось. Ну, тобто я проходжу тільки заради контенту для вас. Тому, будь ласка, палець вверх, будь ласка, лайк і коментар. Гарно дякую за перегляд і бувайте.